Гарних козаків чекаємо, щоб у джуру позмагатися.
Сильних, мужніх, ох, як гопака станцюємо з ними. Та я!
Понад світом, диво світом, веселка іскриця, будем дбати, шанувати прадавні криниці.
Ярославові поради!
Кобзареве слово, честь козацької громади, солов'їну мову. Доброго дня, хлопці! Ну що ж, приймайте до своєї команди поповнення.
Не зрозумів, це що таке?
Хто ви такі?
Ми козачки! Будемо разом в одній команді у джуру грати.
Дівчата, за козацьким звичаєм, щоб стати справжнім козаком, юнак мав пройти нелегку школу навчання і скласти суворі іспити, які витримують не всі.
Молодик сім років навчався фехтувати, влучно стріляти, реп'яхом на коні сидіти, виконувати гопак, який був колись не лише танцем, а різновидом бойового мистецтва.
Козак мав не тільки бути неперевершеним воїном, а й так само добре знати грамоту, основи астрономії, медицини.
А що ви вмієте?
А що ви вмієте?
На джурі ми всі артисти, медики і туристи.
І в поряд ми представляємо, з гвинтівки стріляємо. Топографію вивчаємо. Робимо добре діло.
Інтелект свій проявляємо.
На джурі ми сміло.
Доведіть, що ви справжні козачки.
Легко!
Ну що, дівчата, покажемо їм, як ми вміємо.
Так покажем.
Гей!
Приймаємо, хлопці!
Приймаємо!
Приймаємо!
Помирились, подружились, об'єднались, пожурились.
Пожурились! Рій наш представляємо!
Адже у джуру граємо!
Ми команда І сьогодні участь беремо у грі!
Січ молода! На джурі
Розгорнемо без вагання, в силі, спритності змагання, конкурс Всі разом!
Ватра! І розкажемо ми браттям, хто, куди і звідкіля, яка зростила нас земля.
Змієві вали, місця казкові, кургани таємничі й загадкові.
Петро Могила, що шкільництво піднімав, на Васильківщині церковні храми будував.
Хмельницький швачка тут бої вели, славетні полководці в козаків були.
В добу козаччини Рославичан гетьман Потоцький вшанував, за їхні подвиги звитяжні церковний мідний дзвін подарував.
Земляк наш Яків Барабась, герой війни, Гастело подвиг відчайдушно повторив. Гук, Диптан і Вештак – герої праці, Ніхто не брався з ланковими позмагатися.
Іван Козловський своїм співом чарував, такого тенора Європа світ не знав.
Віктор Тетеря наш заслужений артист. Він справжній нащадок козацької слави. Всі знають, що він засновник і соліст вокального гурту
«Козацькі забави».
Оспівану поетами калиною заквітчану ми представляємо
прекрасну Васильківщину. Ну і гасло наше чути, яке потрібно в джури бути.
Нехай знає рідна мати!
Вільна Україна, козаки ми молоденькі, дідам гідна зміна.
Прапор рою величавий нас веде вперед до слави.
Кольори на тім знамені жовтий, синій і рожевий.
Жовтий поле колоскове,
синій небо лазурове,
а малиновий колір козацтва.
Це все нашої країни багатство. Ми підіймаємо стяг малиновий, прапор земле мою нашого рою, з духом козацьким швидкою ходою. Ми поджуруємо, ми поджуруємо, ми поджуруємо разом з тобою. Ройовий у нас Еліна.
Знає і вся Україна, пошуковцям, краєзнавцям вона гідна зміна.
Писар у нас Олександра,
розпорядник хоч куди,
помічник і Оленка,
грай що, де, коли.
Анатолій наш обозний. Він у нас завжди серйозний, про порядок в школі дбає і до нього всіх привчає.
Дмитро
суддя наш і опора.
Прийде на поміч дуже скоро, в школі справжній кошовий.
І турище он який.
Чи питання, чи у мандри,
ми беремо Олександра.
Наш товариш, І всезнайко в нас чудовий.
ще й військовий.
І співати, і танцювати.
Треба осавула брати.
Це Аліна наша мила, і розумна, і кмітлива. Турист, спортсмен, Фізичній справі дасть він лад, прапороносець головний.
хорунжий Влад. І не дивіться, що малий.
Ось така у нас команда, завзята, дружня,
справжній рід.
Загалом
козацька рада.
У вогонь, у воду,
в бій. Гартуй, джура, козацьку силу волі. Ми з вами справжні юні козаки. Благословення нашій рідній мові. Хай Україна квітне всі віки.
Якби нам об'єднатися,
всім джурам подружитися,
всі разом обійнятися
і берегти Вкраїну.
Ми всі одна родина.
І мова в нас єдина.
А Київщина наша серце України.
Схиляємось до річки Дніпер і до землі святої.
І у скрутну, тяжку хвилину.
Ми разом, Ми з тобою.
Україно! Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, Слава Україні! Героям слава! Молодці!
І не буде переводу.